Перший вірш буде е, такий е, короткий іронічний нарис про Київ. Князі живуть на золотих, спускаються на каву на Поділ. Якщо не зміг, якщо не встиг спіймати світломить у решето, зникає тінь, зникаєш ти у водокрутиві подій, як ворон Крум із дворику на Рейтарській. Князі живуть на золотих, ганяють на електросамокатах. Бруківка задає мотив, церковні дзвони відбивають біт. Трек від Unknown Artist в кадрі. Зведи усі доріжки, це тобі. Зведи усі дороги, буде Київ. Князі жують на велотреці пафіни. Леді-консьєржка трусить килим, говорить «take it easy» сім разів. Леді-консьєржка трусить, з неба падають забуті речі та розгублені князі.